Зараз усі їдять тюльпани. Я не знаю, невже вони реально такі смачні. Добре, миємо і пробуємо. Беремо бумагу. Типа. Ммм. Це реально дуже смачно. Ммм. Чому я раніше цього не куштувала? Дуже схоже на такий горошок зелений. Ммм.
Якщо твій коханий подарував тобі тюльпани на восьме березня, то обов'язково віддяч його і зроби йому снеки з тюльпанів. Беремо декілька тюльпанчиків. М? Обережно відділяємо листочки від бутончика, промиємо їх від пилку, робимо кляр, яйце, сіль і мука. Перемішуємо і йдемо смажити. Занурюємо наші листочки в кляр і на сковорідку. Прибираємо зайвий жир, прикрашаємо свіженькими пелюстками, всерединку майонез, і наші снеки з тюльпанів готові. Отак от відкриваємо пивко, беремо один снек в майонез і в рот. Ммм, блін. До речі, по смаку смажений тюльпан дуже нагадує брокколі. Тому пробуйте.
Я була просто шокована, коли побачила ось це відео.
Ммм. Це реально дуже смачно. Чому я раніше цього не куштувала?
А ще більше я здивувалась, коли побачила, що так робить ну дуже багато дівчат. Давайте його пробувати. Цей тюльпан мені обійшовся в сімдесят гривень. Така ціна сьогоднішнього огляду. Мабуть, треба було його помити. Да? Ладно. Продавчиня квіткового магазину, в якому я брала цей тюльпан, сказала, що це дуже і дуже шкідливо. А квіти вирощують на нітратах, чи на чому їх там вирощують, я вже не пам'ятаю. Вона сказала, що це дуже небезпечно для організму, я їй вірю, але давайте все ж таки спробуємо. Ну, я не знаю, це ужасно. Присмак просто в роті якоїсь трави, ну це піпець. Нащо їх їдять?
Ну, це взагалі не смачно. Давайте спробуємо ось цей листочок. Ой, я поламала квіточку. Боже, бідна, мені жалко її. Фу. Це більше в мене асоціюється, коли я кульбаби в дитинстві це здувала, то я могла їх там оце стебло погризти. Чому це людям так смачно? Або це просто якийсь прикол. Бережіть своє здоров'я і не їжте тюльпани. Це небезпечно.